двадцять шостого квітня у Торгівельно-промисловій палаті України відбулася конференція на тему «Заходи сприяння реалізації державної програми активізації розвитку
Це було євро дванадцять за вантаж.
Дуже все погано.
економіки на дві тисячі тринадцятий - чотирнадцятий роки в забезпеченні імпортозаміщення та енергоефективності в будівельній галузі, промисловому секторі та житлово-комунальному господарстві».
Оцієї економіки, яка повинна бути врахована на
Влада, банки, будівельники виявились не готовими дати консолідовану взаємовидну, якщо хочете, модель організації будівництва. Говориться про конкурентоздатність кирпича, цегли. Я об'являю новий термін – конкурентоздатність влади. Української, регіональної, місцевої. От хай вони будуть конкурентоздатні.
На конференції був присутній міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник, який звітував про роботу програм будівництва соціального житла та виділив основні актуальні задачі міністерства.
повернути ті кошти, які він вложив, і отримати зиск оцієї економіки, яка повинна бути врахована. Дійсно, казати, що в нас будівельна галузь на підйомі, я не можу, тому що я розумію і знаю фактичний стан справ, тому що донедавна відпрацьовував в області, також опікався цими питаннями і знаю фактичний стан, як, як воно є, як фінансується і так далі. Що необхідно зробити? Будівельна галузь запрацює тільки тоді, коли буде реальний заказчик, який буде мати кошти, в якого буде можливість ці кошти віддати будівельникам на будівництво, на оновлення, на модернізацію. Тому дуже важливою складовою для мене, як для міністра, який опікається і регіональним розвитком, і будівництвом, і житлово-комунальним господарством, є те завдання, яке поставив перед нами президент Віктор Федорович Янукович про модернізацію житлово-комунального господарства.
За словами міністра, з дві тисячі дванадцятого року у чотирнадцяти містах України реалізується перший пілотний проєкт про розвиток міської інфраструктури з бюджетом чотирнадцять мільйонів євро. Завершення робіт по проєкту планується до кінця дві тисячі тринадцятого року.
Тобто ми повинні відпрацювати модель, коли тариф незмінний, коли ми вносимо нову технологію, за рахунок цього ми зменшуємо витрати, нераціональні витрати на електроенергію, на дорогий природний газ, а з зекономлених коштів, які складають від двадцяти п'яти, тридцяти до сорока відсотків, ми повинні частину повернути за інвестиційні кошти. І тоді зрозуміло, тоді бізнес, тоді кредити, тоді буде зрозуміло і банкам, і інвесторам, за рахунок чого буде повернення цих коштів, які вони планують в галузь вложити. А ті кошти, які будуть на підприємстві додатково зекономлені, пустити знову на реінвестування. І ця програма дозволить нам на протязі до десяти років повністю модернізувати нашу в галузь житлово-комунального господарства.
Свою думку щодо результатів конференції висказав голова наглядової ради Асоціації виробників будівельних матеріалів та виробів Іван Салій.
У нас склалось враження, що про цю програму, яку презентували сьогодні урядову, все-таки до неї підходять не зовсім активно. І, ну, тому що там вже великі кошти передбачені і великі дії. Треба для того, щоб кошти завести, треба прийняти і постанови Кабміну, погодити з Національним банком. Зверніть увагу, в стороні від всіх цих проблем, провалів держави Міністерство фінансів, воно начеб ні за що не відповідає. А і Міністерство економіки. У нас Міністерство фінансів, Міністерство економіки взагалі, по мені здається, ні, ні, ні за що не відповідають перед країною. А це їхні прямі обов'язки. Сюди не прийшли за, за, по запрошенню Міністерства економіки. Тому ми сприяємо міністерству, і, але одночасно <laughs> принуждення к діяльності. Ми хочемо, щоб міністерство тут активізувало свою роботу.